В рамках міської програми упорядкування прибудинкових територій підрядники ремонтують низку дворів у південно-західному передмісті Івано-Франківська. Раніше за сприяння міської ради тут модернізували дитячі ігрові майданчики. А от завершенням комплексного благоустрою стане повноцінне облаштування безпечного міжбудинкового проїзду та іншої дворової інфраструктури.
Це великий двір, як бачите, тут є дитячі майданчики. Сім років тому, десь сім чи вісім років тому ми зробили, тут було вперше такий великий дитячий майданчик. Була поставлена така бруківка невелика, пішохідні зони були зроблені для людей, е, лавочки. І зараз е, ми відклали були тоді е, ремонт дороги. І на сьогоднішній день вже нарешті приступили і вже робиться ремонт дороги тут. Буде більше закладено тисячу сто п'ятдесят квадратів, буде закладено бруківкою і, в принципі, тоді цей вже двір буде, так скажемо, повноцінна буде квітка.
Дворовий простір буде комфортним і максимально приведений до потреб мешканців тутешнього житлового кварталу, обіцяють підрядники. Відтак планують повністю зняти зношене асфальтне покриття. Його надалі вирівняють із вже відремонтованими тротуарами. Відповідно облаштують бордюри із заниженням, а ще відрегулюють відповідний рівень між проїжджою та пішохідною частинами двору.
Ми зняли асфальтне покриття, зняли під асфальтним покриттям гравійну трошки основу, тому що тротуари зроблені раніше, раніше, і ми повинні під них під, під, підлаштувати проїзд. Тут, тут в основному проїжджа частина, бо тротуари зроблені набагато раніше, коли влаштовували майданчик дитячий. Тому що вона була вся в ямах, ямки, асфальт, де був, де не був.
Дворовий благоустрій буде ознакою нинішнього літа. Комунальники зобов'язалися впорядкувати до півсотні тротуарів, стільки ж прибудинкових територій та міських вулиць. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.